Хочет оздоровить обстановку, политическую обстановку на Украине, консолидировать общество, создать условия для выживания украинского государства. И в целом это не столько на пользу России, у нас все-таки конфликт с действующим режимом, сколько самой Украине на пользу.
Всім привіт, друзі! Перемир'я між Україною та Росією вже у найближчі тижні. Саме такі заяви пролунали після зустрічі президента США Трампа і лідера Франції Еммануеля Макрона. Нагадаю, зустріч відбулася у Вашингтоні. Друзі, лідери обговорювали не лише можливий кінець війни, але й ясно, що гарантії безпеки для нашої держави, введення миротворців, нова економічна угода між США та Києвом. Далі вам розповім про головне, а також про реакцію Путіна на усе це. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали, друзі!
Як погоджується зі мною пан Макрон, потреба в забезпечуванні миру має лягти на Європу, а не Сполучені Штати. Вони хочуть надати безпекові запевнення. Це великий крок, який станеться на наступних тижнях.
Безпекові гарантії і мирна угода протягом наступних тижнів. Звучить як прорив у переговорах, погодьтеся, але тут є одне але. На яких умовах? Саме це питання турбує нас. Президент Франції наголосив, що мир не може означати капітуляцію України, але водночас заявив про необхідність компромісів з боку України, яких саме, не поточнив.
Я поговорив з 30 європейськими лідерами, і ми хочемо, щоб ці союзники зібралися і мали те саме бачення. Цей мир не мусить означати припинення вогню без гарантій. Цей мир мусить дозволити Україні провести перемовини з іншими зацікавленими сторонами.
Паралельно із розмовами про мир США та Україна готуються підписати економічну угоду. Мова йде про рідкісноземельні мінерали, а саме, друзі, літій, титан та уран, які є стратегічно важливими для американської промисловості. Президент США каже, що планує цього або вже наступного тижня зустрітися із Зеленським для підписання угоди про корисні копалини.
Я зустрінуся із президентом Зеленським. Він може приїхати цього тижня або наступного, щоб підписати угоду про корисні копалини.
Ми хочемо миру, швидкого миру, але ми не хочемо слабкої угоди. І той факт, що є європейці, які готові Долучитися для забезпечення цих гарантій. І очевидно, що США як союзник готовий надати цю солідарність. Я думаю, що це переламний момент і значний прогрес для цієї зустрічі.
Ще однією темою на перемовинах стала можливість участі миротворців в Україні. Макрон заявив, що багато країн в ЄС та поза ЄС готові відправити війська в Україну як гарантію після підписання мирної угоди. Акцентую: після. Дональд Трамп каже, що він не проти вирядження миротворців. На його думку, Путін теж це прийме.
Я думаю, що це в інтересах Росії укласти домовленість і далі позитивно йти цим шляхом. Я думаю, що він хоче укласти домовленість. Можливо, я помиляюся, але я думаю, що він хоче домовленості.
Макрон додав, що ці війська не обов'язково будуть на фронті, але сам факт їхньої присутності, тобто присутності європейського контингенту, це потужний сигнал Москві. Також Макрон сказав, що в разі порушення угоди про припинення вогню з боку Росії вона вступить у конфлікт вже з усіма країнами, що залучені до мирного процесу. Таке собі буде міні-НАТО. Цікаво, як вони це пропишуть в угоді.
Буде домовленість підписана між Україною та Росією. Якщо, наприклад, ми надаємо гарантії, а Росія порушує угоду, то тоді це буде конфлікт усіх учасників мирного процесу. З усіма учасниками мирного процесу це буде зміна. Це такого не було в 2014 році. Тому тут є ця зміна, це можливості стримування з боку Сполучених Штатів, можливості участі з боку європейських союзників, якщо не буде небезпечно, але буде створювати довіру.
Макрон також виступив за відновлення контактів із Путіним і за підписання мирної угоди. Але чи можна довіряти словам Кремля? Адже він також заявив, що Росія відкрита до діалогу і готова до економічної співпраці зі Сполученими Штатами Америки. І навіть Путін заявив про готовність Росії співпрацювати із США щодо рідкісноземельних металів з окупованих територій України. За словами Путіна, Росія нібито має значно більші запаси рідкісноземельних металів, ніж Україна готова запропонувати їх, так би мовити, партнерам. Він також зазначив, що Росія може реалізувати спільні проєкти зі США, зокрема із видобутку алюмінію в Красноярському краї.
Безусловных лидеров по запасам этих редких и редкоземельных металлов. Они у нас имеются и на севере, в Мурманске, на Кавказе, в Кабардино-Балкарии, на Дальнем Востоке, в Иркутской области, в Якутии, в Тыве. Это достаточно капиталоемкие инвестиции, проекты капиталоемкие. Мы с удовольствием работали бы совместно с любыми иностранными партнерами, в том числе с американскими. Да, кстати говоря, что касается новых территорий, то же самое. Мы готовы привлечь
Також Путін неочікувано визнав, що Росія і США могли би домовитися щодо скорочення озброєння на 50%. Мовляв, Китай міг би теж скоротити і приєднався би до цього загального процесу демілітаризації. Напевно, так його радше варто назвати.
Но мы могли бы договориться с Соединенными Штатами. Мы не против. Мне кажется, что идея хорошая. Соединенные Штаты сократили бы на 50%, и мы сократили бы на 50%. Ну а Китайская Народная Республика потом бы присоединилась, если захочет. Мы считаем, что предложение хорошее, и мы готовы к дискуссиям на этот счет.
Ще більше неочікувано було наступне, друзі. Путін вперше за довгі роки сказав не на Україні, а в Україні.
В Украине.
В Україні.
Водночас Трамп, коментуючи можливість економічної співпраці з Росією, 24 лютого заявив, що США зацікавлені в певних ресурсах, які має Росія, але наразі невідомо, чи такі угоди будуть укладені. Під час переговорів в овальному кабінеті Білого дому Макрон перебив Трампа, щоб виправити його твердження про фінансову допомогу Європи Україні. Трамп очікувано заявив, це вже не вперше, що ЄС допомагала Україні в кредит. Втім, Макрон зупинив його і заперечив це.
Щоб ви розуміли, Європа позичає гроші Україні. Вони отримують свої гроші назад. Ні, якщо бути відвертим, ми платимо. Ми покриваємо 60% всього обсягу допомоги. Це відбувається так само, як у Сполучених Штатах Америки, через кредити, гарантії та гранти.
Що важливого сказав Трамп, точніше, не сказав, а ухилився від відповіді. Він не дав однозначної відповіді на запитання, чи повинна Україна відмовитися від територій в рамках угоди про припинення війни. Трамп відповів на це: "Подивимось". У президента США також запитали, чи може він характеризувати президента Росії Путіна як диктатора. Раніше він використовував це слово стосовно Зеленського. А що ж з Путіним? М?
Я не використовую ці слова легковажно. Подивимося, як усе це вийде.
Після зустрічі із Трампом Макрон в інтерв'ю сказав, що перемир'я у війні між Росією та Україною може бути укладене найближчими тижнями. І ще, друзі, важливий геополітичний сигнал. Радбез ООН ухвалив американський варіант резолюції щодо війни Росії проти України, який відхилила Генасамблея.
Як зазначає Reuters, резолюція відображає нейтральну позицію США щодо війни, бо президент Трамп прагне стати посередником у встановленні миру. Друзі, скільки буде тривати цей геополітичний треш, ніхто з нас не знає. Тижні, розрулю війну за один день, цього тижня ми підпишемо, ні, наступного, наступного за місяць. Це все реальність, в якій ми живемо. Немає певності в тому, що до кінця цього року війна буде завершена. Нема впевненості. Відповідно, як ви бачите, росіяни намагаються відтяпати ще більше територій, знищити ще більше життів. Тому що треба робити? Правильно допомагати Збройним силам України, бо це наш тил, це наш єдиний захист на даний момент і на наступні роки. Без нас їм важко. Мавіків 3Т потрібно 7 штук. Це Покровський напрямок, це перша штурмова бригада імені Героя України Дмитра Коцюбайла Да Вінчі. Розвідці потрібні 7 мавіків 3Т. Для чого? Для того, щоб бачити, де підари скупчуються, бачити, яким чином на даний момент виглядає ситуація, чи є у них техніка, скільки їх, чи збираються вони запускати по наших зброю, мавіки такі самі. Тобто, ну, це ціла історія, яка з допомогою очей, які ми купимо, може бути мінімізована в наслідках для українського війська. Тому давайте допомагати. Тут є QR-код на екрані. Під цим відео є лінк, де ви зможете долучитися до збору. 1 400 000 нам потрібно на 7 мавіків 3Т. Маємо зараз вже майже 800 тисяч. Давайте доб'ємо. Доб'ємо за кілька днів. Пишуть мені з першого штурмового батальйону Да Вінчі, що потрібно вже зараз. Дуже потрібно вже зараз. Дякую вам за допомогу, друзі. Продовжуємо. Ну а видання Wall Street Journal пише, що без військової допомоги США Україна має достатньо зброї, щоб продовжити воювати в нинішньому темпі. Але є одне але: лише до літа. Європа готується спробувати компенсувати цей дефіцит. Для розуміння цифр, друзі, Україна наразі будує або фінансує близько 55% своєї військової техніки. США дають нам 20, ну давали 20, а Європа 25. Такі цифри. Як думаєте, друзі, чи вдасться Україні, якщо Сполучені Штати не будуть відстоювати наші позиції, а і надалі підлизувати Путіну, воювати самим? Ну, не самим, з Європою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте щодо цієї теми. Ну і ще, друзі, трохи трешу, яким не можу не поділитися. США та Ізраїль голосують напередодні проти резолюції ООН, що визнає Росію агресором. США та Ізраїль голосують проти всього світу, вступивши до клубу диктатур та маріонеток Кремля.
Ну, як на мене, це просто історична ганьба. Блін, Ізраїль, ви стільки років воюєте, захищаючи право своє на існування. Україна виборює державність, суб'єктність, право на те, щоб бути із таким ворогом, з однією з найбільших армій світу. <laughs> Що робите ви? Ви не засуджуєте диктатора. Просто трешак. Політична шизофренія. Пам'ятаєте, ну, буквально перед виборами в Сполучених Штатах ми з вами говорили про це. Настане момент, коли ми зможемо розраховувати лише на себе. Чи погано це? Безумовно, зі Сполученими Штатами спокійніше, але, можливо, це зміцнить нас і нарешті поверне Європу до розуміння, що Україна, країна в центрі Європи, це союзник, а не жертва, якій треба щось там кидати і високими словами на телевізійних екранах висловлювати глибоку стурбованість. Треба діяти і об'єднуватись в альянси. Напередодні в Києві, мені здається, збудований міцний початок цього процесу. Підпишіться на наш канал, друзі. Па-па!